Привіт, друзі! Давайте розмалюємо машинки. Які кольори в нас є? Червоний, помаранчевий, жовтий, світло-зелений, темно-зелений, блакитний, сірий, чорний та білий. Почнімо з червоного. Розмалюємо червоним кабіну евакуатора та колесні диски. Також фарбуємо червоним підйомний механізм. Наступний помаранчевий. Фарбуємо помаранчевим кольором арки евакуатора. Бампер. Також помаранчевий буде кузов таксі. Далі жовтий. Фарбуємо жовтим кольором арки таксі, колесні диски, знак таксі та передні і задні фари і евакуаційний гак. Перейдемо до світло-зеленого. Фарбуємо газон світло-зеленим кольором, а темно-зеленим фарбуємо корпус евакуатора. Блакитне буде небо та вікна автівок. Наступний колір сірий. Фарбуємо дорогу сірим кольором, а чорним колеса. Не забуваємо про евакуаційний трос. Білими лишаються хмари та пунктирна розмітка. Розмальовка готова. Які ж ми молодці! До нових зустрічей! Па-па!